Що? Ні, це скотч. Воно в мене просто не закривалось. Це коробка.
У перервах між ефірами та зйомками журналістки та ведучі ДніпроTV пакують подарунки для захисників. Колектив телеканалу вирішив порадувати бійців сто двадцять восьмої бригади ТРО. Зібрали смаколики, снеки, в'язані шкарпетки, теплі устілки та грілки, батарейки і засоби особистої гігієни. А ще поклали листи з найкращими побажаннями.
І головне, подивіться, який лист.
Клас. Ще й намалювала.
Да, це так мило.
Кожен пакунок дівчата дбайливо прикрасили новорічним декором і наліпками зі словами вдячності.
Ми зараз відправляємо ці коробочки, які ми збирали більше тижня для наших захисників, для наших воїнів на фронт, щоб вони отримали такі подарунки від всього каналу. Ми їх дуже любимо, цінуємо і дуже вдячні за те, що вони захищають нас.
Редакційна машина заповнена вщент. Прямуємо до точки збору. Окрім нас, дніпровські студенти приготували свої презенти.
От такий маленький стаканчик, в якому хлопцям поїде подаруночки. От тут, наприклад, смачненьке, дуже важливо, і маленький подаруночок. Не будемо показувати, що там, там емоція, емоція для військових. І дуже для кожного студента, і тут таке маленьке ще листівочка з привітаннями новорічна.
За кілька днів бійці надіслали відео, яке може розчулити найсуворішу людину. Втомлені, але не зломлені захисники, як діти, радіють солоденькому.
Що ще то? О, джем малиновий до печива, супер. От. Бальзам для огудливої потрісканої шкіри стоп, це дуже, дуже корисна річ. Це дійсно необхідно. От. Шкарпеточки теплі. О. І. І. О! Батарейки. Батарейки. Це таке, що точно знадобиться. І устілки грілки. Сушити обувь, клас. Так, і навіть є записка. Не знаю, хто триматиме в руках цього листа, але пишу від щирого серця. Не вистачить і мільйона разів дякую, аби висловити, що відчуваємо, коли випадає нагода поспілкуватися з захисниками.
Дякуємо зе ес у і сподіваємося, що наступного року новорічні свята захисники будуть зустрічати вдома з найріднішими.
Друже, будь ласка, виконай моє новорічне бажання та повернись додому ціл... цілим і живим. Нехай це буде остання зима, яку тобі доведеться провести далеко від дому та сім'ї. Дякую.